Прям на рівні експерименту. Інші дослідники на ім'я Аарон Ерлік і Ганс Морзе, через дефіс такий мужичок, ось вони проводили тут експерименти. І вони прям людям давали різні варіанти на вибір. Тобто, ну, на комп'ютері це було, що уявіть різні сценарії. Вам треба отримати права. Чи там вам треба піти до лікаря. Але лікар чогось довго, ну, чекає. І там були маніпуляції з розміром хабара, тривалістю очікування, чи вам натякають, чи не натякають, чи є можливість, що хтось побачить результат, чи нема. І, в принципі, дослідження показує, що якщо це невеликий хабар, якщо дуже довго чекати, і якщо тебе ніхто не покарає, то люди з більшою ймовірністю погоджуються в цьому експерименті, що вони б дали хабаря. Тобто, якщо це щось маленьке, дрібне, умовно кажучи, недороге для тебе, і при тому, що ти можеш швидко вирішити оцю, ну, проблему, а це ж проблема, це ж дійсно просто якась неефективність, воно не працює, і ти хочеш це вирішити. А тоді люди з більшою ймовірністю дають хабарі. І ось я бачив у КМІС теж схожий був експеримент, ти кажеш Інфосапіенс, так що це ну, якась така універсальна історія, що якщо не працює, і якщо воно недорого, і ніхто не побачить.